У Лос-Анджелесі відбулась церемонія нагородження найпрестижнішою кінопремією світу «Оскар 2024». Переможцем у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» стала стрічка «20 днів у Маріуполі». Цей фільм показує правду про російський тероризм. Документальну стрічку створили режисер Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. Вони були останніми журналістами, які залишались в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і зафіксували початок знищення країною-агресоркою українського міста. Після отримання нагороди режисер виголосив потужну промову зі сцени, звернувся до світових зірок і нагадав про звірства росіян.
Це перший "Оскар" в українській історії.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I've never made this film.
Це честь для мене, але я, можливо, перший режисер на цій сцені, який скаже: "Я хотів би ніколи не робити цей фільм".
I wish
Я б хотів мати можливість обміняти це на те, щоб Росія ніколи не напала на Україну, ніколи не окупувала наші міста.
to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я хотів би віддати все визнання, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співвітчизників українців. Я хотів би, щоб вона відпустила всіх заручників, усіх солдатів, які захищають свою землю, та цивільних, які зараз у тюрмах.
I wish for them to release all the hostages, all the
Але я не можу змінити історію, я не можу змінити минулого.
soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails.
Але ми разом, і ви одні з найталановитіших людей у світі, можемо впевнитись, що в історію увійдуть правдиві факти, і що правда переможе, і що люди Маріуполя і ті, хто віддав своє життя, ніколи не будуть забуті, тому що кіно формує пам'ять, а пам'ять формує історію.
But I cannot change the history, cannot change the past. But we all together, you, among you, some of the most talented people in the world.
Про перший «Оскар» України на своїй сторінці у Фейсбук написав і народний депутат України Юрій Шаповалов. Це надзвичайна перемога України. Завдяки їй мільйони людей в усьому світі дізнаються правду про злочини, які здійснює Росія проти нашого народу. Сподіваюсь, цей фільм подивляться Папа Римський, Орбан, Фіцо та всі інші пропутінські діячі, зазначив народний депутат. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.